Доброго дня всім, хто стежить за сюжетними лініями відкритого чемпіонату Вінницької міської територіальної громади з футболу. Закінчилася перша частина лігових змагань і можемо підвести її підсумки. Перед тим коротко розповімо про склад учасників та формат турніру. Всього в дебютному сезоні взяли участь 8 футбольних колективів, серед яких такі знані команди, як Яско, Універ Динамо, ЄМС Поділля, ФК Орлівка, Оріон, Фенікс, Нива Ю-19 та дитячо-юнацька спортивна школа Нива. Організаторами чемпіонату виступила Вінницька міська асоціація футболу за підтримки Вінницької міської ради та комітету з фізичної культури та спорту. Система змагань була побудована за схемою «усі з усіма» в два кола. Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми обговоримо підсумки першого кола змагань. Цікавинкою цього етапу стало те, що жодна з колективів не пройшла його без втрат очок, що показує дійсно потужний підбір та клас усіх колективів, які виступають на даному турнірі. Для прикладу, Яско наразі займає першу стрічку турнірної таблиці, вигравши у 6 поєдинках, сенсаційно поступилися Ниві Ю-19. Але це, як вже було сказано раніше, не завадило їм набрати 18 балів та очолити рейтинг першого кола.
Скажу так, оптимально всі команди майже рівні там. Немає такого, що якась ігра є прохідною, всі команди борються до кінця. Може, десь по яких позиціях хтось поступається в чомусь, але приблизно команди рівні.
Друге місце, поступаючись двома очками, має сама Нива Ю-19, якій до активу записуємо нічию з ЄМС Поділля та перемогу в матчах над Яско та Орлівкою. Поступилися молоді нивівці лише Універ Динамо, що, до речі, розмістився на третій позиції рейтингової таблиці з 15 балами в активі.
Мы Нива Винница. Что нам? Нам все равно с кем играть. Пожалуйста, сейчас Яско, Орлівка, хто там следующий, Подолля. От будемо дивитись. Ми готуємося до чемпіонату України. Награємо схеми та тактику. Ну, ми боремось за чемпіонство.
Кого вважаєте ще основними фаворитами, з якими в другому колі от будете боротися за це чемпіонство?
Та команди всі непрості. Всі на високому рівні грають, показують хороший футбол. Та й все.
Як ми бачимо, перша трійка йде дуже щільно. І ще все тут може змінитися у другому колі. Варто зауважити, що також ЄМС Поділля та ФК Орлівка, які мають відповідно 13 та 12 матчпоінтів, можуть вклинитися в боротьбу за медалі.
Виходить у нас останнім часом, що ми цю команду перемагаємо, не знаю яким чином. Напевно, із-за того, що у нас колектив, наші всі друзі грають, доказують, що можуть, що хочуть. І після перемоги ми завжди гарно святкуємо. Та, певно, раді цього ми і перемагаємо.
Третій тайм допомагає, так?
Третій тайм обов'язковий. Ну, наша команда учасник чемпіонату області, Кубка області. От перемога.
Цього достатньо, так?
Да, ми достатньо. У нас немає таких можливостей, щоб тренуватися десь, собиратися. Ми так чисто з ігри до ігри, як то кажуть.
Замикають турнірну таблицю трійка команд «Оріон», «Фенікс» та «Дюсиш Нива». Команда з Малих Крушлинців була неодноразово за крок до перемоги або нічийного результату у більшості своїх матчів. Але певні фактори та фарт ніяк не дозволяли їм дограти гру з позитивним для себе результатом. Чисто теоретично, якщо «Оріон» буде вигравати всі матчі другого кола, то він ще може зачепитися за призи. Але в нашому світі чудеса трапляються рідко.
Чемпіонат в цьому році дуже сильний, всі суперники дуже хороші, амбітні команди, зі всіма було важко грати і дуже цікаво, дуже, дуже класно приймати участь в такому чемпіонаті. Цілі команди були виходити на кожну гру і добиватись положительного результату, але не дуже у нас це виходило через різні обставини, але є ще друге коло, і ми будемо боротися до кінця і також сподіваємось дійти до фіналу Кубку. Організація дуже класна, ми дуже вдячні цій асоціації за новостворені турніри, чемпіонати, і це і не виключення. Все проходить на вищому рівні, і ми дуже раді бути в цій вінницькій футбольній спільноті. Бажаю всім розвиватися і щоб було цікаво нам усім приймати участь і перемоги нам усім. І дякуємо ЗСУ за те, що маємо можливість насолоджуватись футболом і відпочивати від якихось робіт і так далі.
Щодо «Фенікса» та Нивівської спортшколи, то футбольні команди вже ніяким чином не повпливають на боротьбу, мабуть, навіть за першу п'ятірку. Але віддамо належне командам за їх боротьбу у кожному матчі. Найголовніше на другому етапі змагань набиратися неоціненного досвіду з сильними супротивниками та спробувати реабілітуватися у змаганнях Кубка міста з футболу.
Щодо другого кола, яке вже розпочнеться з 28 серпня, то, звичайно ж, вся увага буде прикута до першої п'ятірки, і ми впевнені, що ці команди ще здивують нас у висновку. Також в тих же числах розпочнеться відкритий кубок Вінницької міської територіальної громади, де, звичайно ж, буде гаряче. Тому слідкуємо, граємо у футбол та не забуваємо щоденно допомагати нашим військовим у їх роботі на нашу з вами перемогу. Слава Україні! Та все буде футбол!
Хочеться відзначити високий рівень усіх команд, які приймають участь у наших змаганнях. Навіть якщо взяти команду Ю-19, яка також претендує на перше місце, команди Оріон і Фенікс, це команди, які з району. Вони також складають конкуренцію і дуже цікаві матчі проходять в лідерів чемпіонату з цими командами. Хочеться сказати і відзначити, що рівний чемпіонат. Можна одна команда ВОДЮ США Нива, там, де грає взагалі молодь, вони трошки поступаються. Але я вважаю, що на наступний рік вони також складуть конкуренцію лідерам нашого чемпіонату.